Близько чотирьохсот учасників п'яти вікових категорій від найменших, кому виповнилося три роки, до дорослих, які, окрім господарів, також представляли міста Кам'янське, Харків, Запоріжжя, Краматорськ, Покровськ, зібрав на килимі Великої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” нашого міста відкритий кубок і фестиваль Дніпра з черлідингу. У ході змагань вони розіграли нагороди серед індивідуальних черлідерів, дуетів, квартетів та команд у різних номінаціях чер, черданс фристайл, черданс хіп-хоп тощо. Турнір був дебютним, адже він давав старт новому сезону, тому наставники і їхні підопічні у першу чергу мали можливість переглянути, оцінити, порівняти з іншими та опісля проаналізувати свої виступи на тлі минулих літніх канікул і відпусток, протягом яких з відомих причин тренувальний процес не був надто інтенсивним.
Це чудова можливість для наших спортсменів та й загалом для всіх дітей Дніпра, України попробувати свої навички, виконати свої елементи. І це чудовий момент для підготовки до Кубку України, який буде проходити у Львові вже тридцятого листопада і першого грудня. Це чудова можливість, діти молодці, багато дебютантів. Ми вітаємо всіх спортсменів з участю і з результатами.
Звісно, вони мали місце і нині, втім, куди більше, змагання знову стали справжнім яскравим і незабутнім фестивалем шоу, де гармонічно об'єдналися і злилися докупи у вишуканих програмах різного роду видовищні види спорту, на кшталт танців, гімнастики та акробатики, які разом створили і влаштували на майданчику і під склепінням великої зали Палацу спорту “Олімпійські резерви” нашого міста неймовірну, навіть шалену атмосферу і ауру казкового феєричного свята.
Ми дуже задоволені, що нас сьогодні, що нам довелося бути частинкою цих змагань. Це дуже класна змога спробувати себе та показати себе перед найголовнішими змаганнями. Так, в цьому році це Кубок України. Дуже цікаво подивитись на других дітей, хто що робить, та, і, звісно, показати себе.
Ми приїхали на турнір для того, щоб розвивати наших дітей, щоб вони змогли показати свої досягнення. Ми дуже вдячні організаторам взагалі за таку можливість, тому що в Запоріжжі наразі складно, складна ситуація, але незважаючи на це, ми взрощуємо нових спортсменів, і тому це така місія для нас дуже важлива.
Хочу подякувати в першу очередь це е, управлінню спорту Дніпропетровської міської ради. Е, вони дуже посприяли нашому нашим змаганням. Е, також я хочу подякувати батькам, які також в такий складний час знаходять можливості для своїх діточок, щоб вони приймали участь в змаганнях. Нашим спортсменам, що вони мають натхнення, приїжджають, виступають, займають місця. Також всім, хто Наразі приймає участь в наших змаганнях, нашому президенту Федерації Всеукраїнської, нашої міської організації, а також обласної.
Загалом відкритий кубок і фестиваль Дніпра з черлідингу, окрім змагальної складової, запам'ятається неймовірним настроєм, шаленими емоціями, чудовими подарунками і святковою атмосферою. Серед іншого, турнір став і етапом підготовки та відбору до майбутніх значно вагоміших стартів вітчизняного і міжнародного масштабів, найближчим з яких стане Кубок України у Львові, де ми бажаємо усім успіхів і перемог.